Добрий вечір, друзі. Хочу вам показати масив із шалфею. Ця рослинка дуже масово використовується в англійських садах. Він виглядає неймовірно. Тут поєднані декілька сортів, ось більш рожевий. І біля мене тут більш фіолетовий. Його використовують в англійському саду. Це рослина для англійського саду, не для французького. В французькому використовується більш лаванда. А шалфей – це про англійський сад. Ось, якщо вам подобається така рослинка, мені подобається, звичайно, неймовірно. Бачите, ось його квітоноси. Зараз, коли вони відцвітають, його потрібно підрізати, щоб кущ не розвалювався. Не розвалювався і зацвів потім повторно. А ось цей пізніше квітує, і бачите, ще колосочки не до кінця відкрилися. В цьому майже, а в цьому ні. Ось такий собі гарний кущик, набитий, прекрасний. Якщо ви ще його не використовували в своєму саду, будь ласка, виглядає це неймовірно. Ось так. Використовуйте, друзі, бо не хвойними і структурними єдиними трави це заповнювач, доповнювач основи і скелету саду, а інколи і сам скелет.